Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у марафоні «Простір свободи» на телеканалі D один. Буремний світ навколо нас, ще й який, але сьогодні ми почнемо з філософічних питань. Я думаю, кожен з нас переймається час від часу питаннями, наприклад, в чому сенс життя? Або чи є ще, окрім землі, розумне життя у Всесвіті? Ну і ще, в основному чоловіків, не сприйміть мене це за сексизм, але часто переймає теж філософічне питання. Я не можу його точно сформулювати, але це щось про жіночу красу. А я до чого? У вересні відбувся конкурс «Місіс Європа», підкреслюю, не міс, а місіс. В чому різниця, ми про це ще поговоримо. А поговоримо, власне, з українською учасницею цього конкурсу, і не просто учасницею, а однією з переможниць, володаркою титулу «Віце-міс Європа», «Віце-місіс Європа двадцять двадцять чотири» Маріанна Шепілова зараз буде з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Маріано, радий бачити.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, пані Маріано. Перед тим, як ми поговоримо про красу, власне, і про конкурс, і про деякі речі глибші, я хотів вас, я читав про вас, і от мене привернула увагу одна інформація. Я хочу у вас її перевірити. Скажіть, будь ласка, чи правда це, що ви вмієте стояти чи ходити по цвяхах?
Так, звісно, я вмію і ходити, і стояти, також я вмію людей ставити на гвіздки. Це для мене дуже <laughs> гарна практика, котра вона неймовірно знаходить баланс між розумом та серцем. Коли в тебе якісь проблеми, я завжди стою на ці гвіздки, і я з'єднаюся з собою, і мені від цього становиться набагато краще.
Нічого. Відчуваю, нам з вами буде про що поговорити. Ну, а давайте тепер до конкурсів краси, і хочеться почати з бази. А от хочеться зрозуміти, а в чому сенс конкурсів краси у сучасному світі? Чи доводилось вам чути думку, що конкурси краси – це такий вже рудиментарний елемент в сучасному світі, де, от я вже згадував слово сексизм, скажімо, і що конкурси краси принижують жіночу гідність? І як ви реагуєте, коли ви чуєте, а я думаю, ви чуєте час від часу такі фрази, як ви на них реагуєте?
Так, я чула подібні фрази, але я вважаю, що конкурси красоти це, це не тільки про красу, це набагато більше. Це не про зовнішність, це платформа для розкриття себе, прояву себе, е, прояву світу, заявити собі світу, що я є, я є отака гарна, така красива, така смілива. То таке вел- велике випробування в наш час, що е, жінок е, постійно якось принижують. Але це гордість, що ти можеш нести свою красу, не тільки красу зовнішню, а ще й внутрішню.
Я думаю, тут саме час торкнутися питання, чим відрізняється конкурс Міс, ну, Міс Європа, Міс Всесвіт, Міс Світ від конкурсу Місіс. Тому що, ну, розкажіть, будь ласка, ви краще на цьому розумієтесь, щоб і глядачі зрозуміли теж.
Ну, місяць це вже котрі трошки постарше йдуть, <laughs> це вже які одружені.
Це жінки, які відбулись, і, власне, у світовій, ну, це, це прийшло до нас із англійської традиції, що міс – це неодружена жінка, місіс – це жінка одружена. Тим більше, що, скажімо, в конкурсі, я ж почитав про конкурси краси, і виявляється, міс Всесвіт – це безліч обмежень. Там ж, е, учасниця має бути неодруженою, в неї не має бути дітей, в неї не має бути там якихось знімків надто відвертих і все таке, і все таке. Мені здається, що це от якраз, якщо говорити про обмеження, то це конкурси, котрі стосуються міс. Ну, а там, де місіс, там уже можна говорити про більш широкий простір для реалізації жінки як такої, мені здається. А ще хочу вас запитати, пані Маріана, от цей конкурс, він же ж у Болгарії відбувся, правильно я розумію? А, да. Рахуючи те, що ну, відбувається для, у всякому для, разі для вас, це коли на нашу країну здійснена агресія. От яка була атмосфера цього конкурсу, яке було ставлення до вас, як ви себе там почували?
Ой, д- дуже гарно пройшов весь, е, с- с- саме се- весь конкурс. Е, Дуже була гарна підтримка від дівчат. Е, Всі були дружелюбні, ми якось ділилися, підтримували друг другу. Е, ті- До мене також було дуже гарне відношення. Я дуже с- себе гідно вела на конкурсі, тому мені це, за це ще дали одну титул. У мене є як місіс толерантність. І я дуже вдячна, так, бо це дуже така гарна відзнака.
Угу.
І е, незважаючи на те, що як су- проходить, що проходить в світі, е, то ми всі вели себе гідно, і я в тому числі.
А яка у вас була місія на цьому конкурсі? Ви ж, очевидно, представляли, як представниця України, вам потрібно було і хотілося, очевидно, щось донести. От яку ви мету перед собою ставили, чи вдалося вам її досягти?
А я вважаю, що м, коли я їхала на конкурс, так, я, я їхала від України, хоча я проживаю не в Україні на, на зараз, на жаль, а, то я готувалася так, щоб е, показати, наскільки наша країна сильна, наскільки вона гідна, наскільки вона толерантна, на, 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 наскільки вона не, не, незламна. Тому я навіть готувала костюм собі, я його зробила сама, і це було м, дуже вау.
Ой, давайте тоді поговоримо про костюм. Я передивився фоторепортаж з конкурсу, там е, кілька сотень фоток, і ну, це моє особиста думка. Безумовно, я прихильний до вас як до представниці України. Ну, мені здається, що він був найсимволічніший, найелегантніший, найвишуканіший. Це жовтня, жовта сукня з синім таким красивим шлейфом. Мабуть, це називається шлейф, вибачте, якщо я не точно говорю, але це було безумовно красиво. А чия була ідея і хто автор цього костюму? Як ви його знайшли?
Так. <laughs> Це була моя ідея, і автор костюму цього, цього також я. А я хотіла, щоб мені зробили костюм, але мені н-, н-, ніхто не взявся за нього. Тому я трошки посиділа і вирішила, що, що, <laughs> що будемо робити, будемо робити самі. А то я брала жовтий синій, щоб підчеркнути нашу ідентичність, щоб нас виділити, що ми от такі от гарні, да, що ми сильні, що ми класні. <laughs> І в мене була можливість втілити дух України в цьому образі. Він був не, не тільки красивий, а ще й змістовий, надзвичайно.
Давайте тепер повернемось до теми гвіздків. Я з них почав чому? Тому що я читаю знову ж таки про ваші духовні практики. От я хочу зачитати вам, ну, цитату з вас, але хочеться почути ваші коментарі. От ви пишете: «Моя мета – популяризація духовного розвитку серед жінок. Я прагну присвятити себе вдосконаленню жінок, допомагаючи їм віднайти внутрішню силу та досягти гармонії в житті». Оце про внутрішню силу, це як, як найактуальніше для сьогоднішнього часу. Де ви знаходите внутрішню силу і допомагаєте іншим її віднайти?
Ну, духовність для мене – це не тільки там практики, набір практик. Е, для мене це спосіб життя, в якому я черпали, черпаю всі сили і натхнення. Е, це для мене, я не, не бачу свого життя без цього. Я впевнена, що ка-, кожна жінка, кожна жінка може знайти свій внутрішній стан.
Свій внутрішній баланс і бути незламною.
Як я розумію, почитавши ваші різні сторінки, ви знаходите от те, її через те, що називається різними духовними практиками. От у що вони втілюються? Це якісь вправи, якісь медитації, які... Ну, от для мене, якщо духовна практика, то це чомусь пов'язано з медитацією. Я не знаю, чи вгадав я.
Так, це як одна із практик, є така медитація, але медитація в кожній практиці вона існує. Що стоїмо на гвіздках, що ми медитуємо, що ми займаємося йогою, що ми там робимо якісь практики по диханню. В кожній практиці є медитація. І от коли ти займаєшся на постійній основі, коли ти знаходишся в цьому процесі, ти живеш цим процесом, то ти становишся цілісною, ти становишся сильною, ти становишся впевненою. Тебе, воно в тебе потихенечку, потихенечку, воно тебе розкриває, воно тобі таке відчуття, що воно тобі надає крила. Це е, е, якщо так як, якусь взяти одну практику, в мене такого немає, я дуже різними практиками займаюся, і вони мені в совокупності дають дуже великі результати.
Пані Маріано, я вам щиро вдячний. Ну, якщо трапилась нагода мені поспілкуватись із віце-міс Європи, то хочеться, щоб і нашим глядачам, можливо, особливо глядачкам, ви щось побажали, ну, виходячи із свого, в тому числі, духовного досвіду.
А я хочу побажати, щоб кожна жінка вірила в себе, знала, що вона королева без корони. <laughs> Так, звісно, ми всі, всі жінки, всі вони унікальні, вони неповторимі, немає ні одної схожої друг на другу. Це наскільки велике щастя народитися на цій землі, нести свою красу, нести свою силу, нести свою впевненість.
Пані Маріано, я можу лише вас підтримати. Віра в себе і віра в тих, хто поруч тебе – це найголовніше, що ми маємо на сьогодні, і віру в свою країну. Я вам щиро дякую. Я не знаю, чи бажати вам наступних перемог, на яких під час якихось конкурсів, я не знаю ваших творчих планів, але я вам бажаю усіляких перемог життєвих і в тому числі, безумовно, перемоги України. Дякую вам.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.